Вітаю, наші улюблені глядачі! Сьогодні ваша найочікуваніша програма «Балачки дикої качки». І ви не повірите, але нам щойно стало відомо, що майбутня зірка світового кіно Марія Голуб вирішила розіграти свої особисті малюнки за донат на банку для допомоги Збройним силам України. Ну хіба це не неймовірно? Умови участі прості. Варто закинути мінімальний донат у 50 гривень, і ви вже стаєте учасником розіграшу. Розіграш триватиме до цього четверга, 3 липня. Тож не зволікай, закидай свій донат. І, можливо, саме ти станеш переможцем і отримаєш одну з цих неймовірних, з цих глибоких і сповнених почуттів картин. Тож посилання ви знайдете в описі нашого профілю, та ще для зручності ми закріпимо обов'язково його в нашій історії в профілі Instagram. Із цікавих новин на сьогодні більше, на жаль, нічого я вам не можу розповісти, тож до зустрічі у наступних програмах. І не забувайте, не годуйте качок хлібом. Па-па!